Христос воскрес! Всіх вітаю! Ми сьогодні продовжуємо катехізацію дорослих. Минулого разу ми говорили про церкву, ми говорили е, на тему, чому церква є єдина і чому ми віруємо в єдину церкву, якщо церкви поділені. Запрошую тих, котрі не були і не слухали, переглянути попереднє відео. А тих, котрі є тут присутні, то запрошую теж і тих, котрі будете слухати до наступної катехези. Сьогодні маємо тему, е, чи церква є свята? Церква свята чи грішна? А сьогодні поговоримо про це. Ми в символі віри кажемо «вірую в єдину святу» і так далі, Соборну апостольську церкву. Ми віруємо, що церква є свята, при цьому ми можемо побачити неозброєним оком, що церква водночас є дуже грішна. Повторюся, церква – це народ, це люди, це ми. Так? Як це поєднати? Як можливо вірити, що церква є свята, якщо ми бачимо, що у церкві є дуже багато гріха, дуже багато гріхів? Як можливо бути, чи можливо бути взагалі святим і грішним одночасно? Дуже важливо, церква є святою, ми так віруємо, оскільки її головою є Христос. То Він сам робить так, що церква є свята, не її члени. Водночас церкву утворюють люди, які є грішниками. І тому церква є грішна. Тому церква свята чи грішна? І свята, і грішна. Вочевидь, ми не сповідуємо віри у грішність церкви. Ми не кажемо в символі віри «вірую в грішну церкву». Правда? Ну, дивно звучить. Вірую в грішну церкву. Е, ну, бо це видно неозброєним оком, що церква грішна. В це не потрібно вірувати. Натомість ми визнаємо віру в те, чого не дуже видно, або слабо є видно. Тобто в те, що головою церкви є Христос, а тому церква є святою, тому що вона Христова, тому що в ній є Христос, тому що Він є голова церкви. Для багатьох людей цей такий фактичний стан не є задовільним. Вони співвідносять святість церкви із священниками, тобто з нами, так? А не з Христом. І в підсумку, побачивши, що священники, єпископи, папа зовсім не святі, вирішують, що треба з церкви такої піти. Дехто навіть поза церквою спокушається грішністю її членами, наприклад, кажучи, я це за своє життя дуже молодече багато разів чув, кажуть, шкода тобі ходити до церкви. Як хтось бачить якийсь гріх, людини, котра ходить в церкву кожну неділю, там, я не знаю, сидить в першій лавці і робить якусь дурницю, якийсь гріх, то кажуть, ну то шкода ти до церкви ходити.
Спокушається, згіршується цим, і, і не лише священниками, але також мирянами, також людьми. Деякі кажуть, Ісус так, церква ні. Я в Бога вірую, а от ті священники, попи, то я їх ні. Так? Церква та, Ісус так, церква ні. Але коли запитаємо, чого так є, то можемо часто чути, що бо священники сякі, такі, такі, п'яниці, перелюбники і, і так далі. Бо там, не знаю, не, не священники сякі, такі. І така позиція часто може бути, ну, власним виправдовуванням. Бо якщо священники не такі, такі, як мені треба, то значить я не мушу ходити в церкву. Я не мушу ходити в церкву, то значить я маю причину, аби виправдати своє неходіння в церкву. Так? Ну, бо, бо я маю причину, чого я не ходжу в церкву, бо там такий священник недобрий. Так? І треба собі це якось пояснити. Священники, слухайте, завжди були і будуть тільки грішними людьми. Тому всі, хто там се зачаровує там, таким отцем, таким отцем, послухайте, ви їх не сповідаєте і не знаєте, але кожний самий файний священник є грішником. Кажуть, щоби не розчаруватися, треба не зачаровуватися. То я вас запрошую сьогодні, не зачаровуйтеся священниками, єпископами і папою, бо розчаруєтеся. Бо це люди, котрі мають благодать Святого Духа, котрі мають дар, але також це люди, котрі мають злого духа, котрий спокушає їх, котрі мають ангела-спокусника, який постійно прагне відірвати їх від Бога, і котрі є людьми слабкими, грішними. Священники були від, так було від початку, від перших священників, тобто від апостолів, котрих вибрав сам Ісус Христос. Хоча Христос особисто вибрав учнів, ми про це читаємо в Євангеліях, що ті перші священники, нашою мовою кажучи, перші апостоли, що вони були ідеальні, вони між собою сварилися. Послухайте, мало не билися. Вони між собою конкурували. Я буду по правиці, ти будеш по лівиці. Вони зраджували. Вони не приймали, не вірили в те, що їм говорив Ісус Христос. Вони втекли з-під Христа. Не вірили, що Він воскрес. Але Ісус, власне, вибрав грішників на священників. Він їх особисто покликав і сам вибрав. То Ісус вирішив їх покликати, то не люди вибрали собі. То Він кличе грішників. І церква так виглядає від початків, нічого нового під небом. Бо хтось каже тепер, бо тепер священники не такі. От тепер священники в телефонах сидять, тепер священники не так проповідь кажуть, бо не нагружають людей, і такі якісь дуже толерантні. Тепер священники не такі, бо то давно то були священники. От. А тепер це, от це тепер священники, то такі слабенькі священники. Але церква завжди була такою. Слухайте, це, у церкві завжди були грішники і є грішники. Складається вона з грішників.
І так, так було від початку. І це може, правда, не подобатися. Фарисеям, законовчителям і книжникам це дуже не подобалося. Пам'ятаєте, вони завжди казали, а чого твої учні не постять? А чого твої учні не миють, їдять немитими руками? А чого твої учні, а чого твої учні? Так як сьогодні багато хто каже, а чого священники такі-сякі? А чого там, не знаю? І так далі. Чому так казали фарисеї і книжники? Тому що вони вважали себе ідеальними. Вони дивилися на це все з вершини свої, свого ідеалу, своєї праведності. Їхні знання, знання Божого Слова, також їхня релігійна вченість давало їм таке почуття, що вони нібито є вищі за решту людей. Вони ходили дуже поважні. Це, вочевидь, така постава, яка суперечить тому, що об'явив Ісус. Тому що Він, істинний Бог, є той, котрий принизився перед людиною. Це Бог, котрий обмиває грішникам ноги. Це той, котрий схиляється над невірною жінкою і над її обвинувачами. Це той, котрий надалі довіряє тим, хто його зрадив і зрікся. Він каже тому, хто його зрадив тричі, паси мої вівці, на тобі збудую мою церкву. І це щось неймовірного. Ісус є милосердний, а милосердя в людських очах є далеке від буття ідеальним. Це дуже важливо. Церква є милосердною, але не ідеальною. Вона має широко відкриті обійми, аби так, як Ісус сказати, ми тут не для того, щоб осуджувати, але щоб рятувати, щоб бути таїнством спасіння. Це спасіння пов'язане з прийняттям грішників явних і потаємних, і здаванням їм другого, третього і сотого шансу. В ідеальному світі, в лапках ідеальному, немає місця на другий, третій шанс. Як ти згрішив, ти помилився, маєш бути покараний, понесеш відповідальність. А навіть коли таке трапляється, то вже на четвертий раз тобі не пробачать. Тим часом, як у церкви є шанс, і тому церква не є ідеальна. Тому очікувати від церкви, щоби вона була ідеальною, щоби священники були лише хорошими і лише такі безпомилкові, щоби не говорили дурниць, щоби люди, котрі ходять в церкву, вийшли з церкви, тільки посміхалися. Послухайте, це великий обман. Очікувати, що церква буде ідеальною, це оманливе очікування. Це очікування церкви немилосердної. Тому що ідеальний – це немилосердний. А Ісус не може бути головою немилосердної церкви, бо Він є милосердям. Проблема в прийнятті святості церкви пов'язана також з тим, що святість ми розуміємо як бути ідеальним. Но святість – це не означає бути ідеальним, власне. Святість – це героїчна любов і милосердя. Те, що ідеальне, найчастіше не є святим. Або те, що здається ідеальним, найчастіше не є святим. Для збереження ідеальності потрібна герметичність, замкненість, тоді як святість пов'язана з відкритістю і браком стерильності.
Браком стерильності. Ісус постійно мав руки забруднені від грішників, бо торкався їх, бо їв з ними, був з ними і так далі. Святість церкви – це Ісус Христос. Чому ми віруємо, що церква є свята, якщо в ній стільки грішників і священники такі грішні? Бо церква – це Ісус Христос. Тому церква є свята. Церква є свята святістю Божою і правда, церква є грішна грішністю людей. Людей не лише вірних, але також і священників. Грішність церкви – це її члени, люди слабкі, які падають. У церкві є подружжя, які тривають у любові, які ведуть боротьбу, які любляться. Є, ті, є також ті, котрі розійшлися. Ми маємо працівників дуже працьовитих і дуже лінивих. Маємо священників, які дарують надію, які служать з любов'ю, ревністю, і священників, які вбивають надію. Але ми всі разом творимо церкву, в якій ревність переплітається з млявістю. Одні надихають до чогось більшого, інші ослаблюють. Але всі ми один одного доповнюємо і служимо для спасіння. Історія двох тисяч років існування церкви показує, що тим, що дозволяє їй пережити кожну бурю, переслідування, кожний внутрішній гріх, не є людська побожність, праведність, ідеальність чи спритність. Що церква за дві тисячі років, за стільки-то скандалів, гріхів, стільки помилок, які були в церкві, і гріхів, які робили члени церкви, не розпалася як організація? Чого церква не знищена понині? Чого церква живе далі? Чого? Тому що вона існує не ідеальністю, праведністю, але вона існує за те, що в ній є Христос. Міцність церкви гарантує сам Бог, який посилає свого Духа, котрий проникає, пронизує всю церкву, зцілює її і робить її цілісною, робить її єдиною. Тому ми з певненістю, сміливо можемо казати, що я вірую в єдину святу, святу, направду святу, бо Він святий, апостольську соборну церкву. Святість – це не ідеальність, власне, святість церкви – це сам Ісус Христос. Тому церква і свята, і грішна одночасно. Свята святістю Бога, а грішна грішністю людей. Христос воскрес!